Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі перевантаження зіркового пікапу.
Не зійдуться над тобі ремені безпеки.
Найбільша знаменитість Юзік на швидкому колі.
Не боляче?
Не.
Ікона світового автопрому Volkswagen Golf.
Чому не поставити одне з найпопулярніших авто всіх часів і народів
Проти ікони радянської естради Софії Ротару. І Mini Cooper Paceman – алогічний автомобіль
замість метелика безрозмірна тарілка спідометр?
для безтурботної молоді.
Ми знайшли для них нову культову штучку Mini Cooper Paceman – хіпстер на колесах.
Рекорд співака і телеведучого Олександра Сидоренка на пекельному колі недосяжний вже цілих півсезону. Знамениті відчайдухи один за одним штурмують підступний випробувальний полігон, але так і не можуть наблизитись до двох хвилин сорока восьми секунд, які тріумфально привіз лідер заліку Фозі. Сьогодні ж свій могутній удар по його часу нанесе найбільша знаменитість вітчизняного шоу-бізу – великий і добрий актор студії дев'яносто п'ятий квартал Юрій Корявченков, якого друзі лагідно називають Юзік.
Юра, вітаю тебе на зіркових перегонах.
Приветствую.
Е, щасливий я, що дістався ти нарешті до нашого кола.
Доехал.
Але перед тим, як посадити і пустити тебе в машину, я маю розпитати все про твій автомобільний досвід. Як давно ти водиш?
Ну, начал еще в девяносто третьем году, получил права, поэтому, в принципе, в принципе, да, не агрессивно.
двадцять років водиш вже. Ти водиш не агресивно. Е, не виїжджаєш на трек поганятись.
Не, никогда в жизни.
Не стартуєш в місті першим зі світлофора, не підрізаєш.
Не, а зачем, зачем это? <laughs> Ну, надо ж спокойнее, <laughs> спокойнее.
Хто сюди позвав цю людину? <laughs> Сьогодні в тебе буде нагода відчути усі чарівності автоспорту. Стартувати, валити швидко, вписуватись в повороти на останньому, вилазити на горби і з них злітати на всі швидкості.
В общем, автодрайв. Ну, я думаю, попробуем.
Єдине, за що переймаємось, що не зійдуться над тобі ремені безпеки.
Но, конечно, без ремней ехать опасно.
Але з іншого боку, ти ж весь в подушках безпеки.
Ну, может, сойдутся все-таки. Я вдох, вдохну. <laughs> Может, сойдутся.
Ну що ж, тоді шолом, ел двісті і полетіли.
Попробуем.
Летіти доведеться обережніше за інших, адже гоночні паски безпеки все-таки не зійшлись на великому пілотові.
На старт! Увага! Полетіли! Ну, а тепер же ж тупи!
Був в тебе офроудний досвід? Їздив ти на позашляховиках?
Конечно, не было. Сейчас первый получаю.
Дебютант позашляхових перегонів крутив баранку як умілий гонщик. Рішучого Юзіка не стримувала навіть відсутність жорсткої фіксації в сидінні водія.
О!
Попал.
<laughs> Красава! Не боляче?
Четко. Не.
Ну як перші відчуття?
Супер.
Раз.
Кидает хорошо.
Ну так ти ж не прив'язаний.
Ну да.
В ремені не вліз. Так що буде трохи попідкидати. Сказати, щоб, щоб робили більше ремені, да?
Ну конечно, ну как же ж издеваются над людьми.
Від спортсменів.
Я ж, наверное, из-за этого и не езжу. Из-за того, что ремней нету.
Ти тільки через це на ралі не їздиш, а так були б ремені твого розміру.
Сто процентов.
Так.
Без п'яти хвилин ралійний гонщик гнав наш білий пікап на межі автомобільних можливостей, підбадьорюючи Л двісті теплими словами.
Бачиш?
Жалко машинку.
Жалко?
Жалко. Бедняжечка. Сколько ей приходится терпеть.
Да. Ну і нарешті е, хайвей імені Азарова. Раз.
Отлично.
Хорошо. Пощекотали.
Опа!
Так.
Опа!
На цій ділянці траси японський позашляховик із Юзіком за кермом отримав найбільше в своєму житті навантаження.
Ще поправили, яма обережно. Є! І далі топи.
Ух!
І викручу руль.
Бедняжечка! Держись!
І фініш!
Держись!
Фу. Ну як тобі?
Четко.
Класно?
О, фу.
Ну, розказуй, сподобалось тобі?
Очень клево. Спасибо, что позвали. На самом деле, пару раз было такое впечатление, что мы куда-то влетаем, <laughs> улетаем.
Ну, а в мене було таке враження, що ти нам брехав про свій офроудний experience, що в тебе його не було. Таке враження, що в тебе досвід позашляховий був, дай Боже.
Да не, просто много за рулем, поэтому, наверное, так получилось.
Ну, їхав, їхав ти дуже впевнено, вписував, всі повороти вписувався, входив як треба.
Старался.
Заносив зад.
Ну, надо было, конечно, конечно, конечно.
Відчував, да? Відчував, що ж там, що там з заносами заходив?
Были моменты, но мы ж для этого и поехали на ней. <laughs>
Час розказати тобі про твій час.
Давай.
Фозі проїхав за два сорок вісім, Вася Вірастюк проїхав за два п'ятдесят вісім.
Угу.
Твій час.
Да.
Рівно три хвилини.
О, ну нормально. <laughs>
Третє місце, каже тобі програма «Тачки», і третє місце.
Пока бронза.
Мені здається, що це от ті два кіло, на які ти більший за Васю Вірастюка, якраз і втримали тебе від цих двох секунд.
Да. Или, или последний вот этот, который надо было чуть-чуть газку дать все-таки.
Да, да.
Но ничего.
Це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя.
Серьезно. Ух ты.
Вперті і непоступливі хлопці-богатирі все далі відтісняють швидких дівчат від призових місць.
Ух ти, їтіть колихать.
Хороші результати усіх зіркових гонщиків підтверджують, що навіть під кінець сезону побитий і замучений пікап для знаменитостей ще здатен показувати гідний час. Саме на це і розраховує черговий піжон, який вже готовий змінити свій розцяцькований салатовий мускулкар на нашу робочу конячку.
За весняний сезон ми провели багато практичних і раціональних порівнянь. Як то Бентлі з тролейбусом, Мерседес з велосипедом, Рейндж Ровер з УАЗиком. Проте багато хто чекає від нас відповіді на головне автомобільне запитання: хто крутіший, Volkswagen Golf чи Софія Михайлівна Ротару? І дійсно, чому не порівняти машину, якої на сьогодні продали вже тридцять мільйонів, і співачку, яка випустила п'ятсот пісень одинадцятьма мовами?
Романтика.
Чому не поставити одне з найпопулярніших авто всіх часів і народів проти однієї з найбільш оплачуваних співачок Радянського Союзу? Отже, сімдесят четвертий рік світу представляють перший Volkswagen Golf. Його дизайн створював Джорджетто Джуджаро, який через тридцять два роки презентує неймовірний Bugatti Veyron. Доступна ціна та широкий вибір модифікацій роблять гольф улюбленцем домогосподарок, студентів, клерків, вчителів. Початок сімдесятих. Софія Ротару знімається у музичному телефільмі Володимира Івасюка «Червона рута». Після виходу цього блокбастеру сімдесятих її красі заздрять усі жінки Радянського Союзу. Софія Ротару збирає будинки культури і вперше виконує свій легендарний похід у залу. Народна артистка У Р С Р першою серед радянських співачок виходить на сцену в брючному костюмі. Ротару, як і Volkswagen Golf, вмить стає справжньою легендою.
Далі вісімдесят третій рік, виходить друге покоління, і цілий клас автомобілів отримує одноіменну назву «Гольф-клас». Такої всенародної поваги, коли торгові марки перетворюються на власну назву, заслуговують не так вже й багато товарів. Памперси, джипи, ксерокси. А все тому, що у вісімдесятих другий гольф заслужив собі титул взірця стилю. Допомогла блискуча телереклама. В цей час Софія Ротару виконує свій забійний хіт «Лаванда».
Сколько лет прошло, но помним я и ты.
І практично без конкурентів отримує звання лідера радянського, так би мовити, шоу-бізнесу. Співачка дедалі частіше експериментує зі стилем. Часом її пісні мають елементи хард-року і навіть металу. В людинолюбних дев'яностих вже третій гольф знову зловив настрій епохи і продавався як безпечний і екологічний, хоча був важким і нецікавим проти попередників. Комплектація народного авто стає значно багатшою, що тягне за собою його подорожчання. Після третього гольфа багато хто казав Volkswagen, що настав час припинити його випуск, бо він розм'як. Та вони не послухались. Після розпаду Союзу і комерціалізації музичного простору Софія Ротару не втратила ведучих позицій в шоу-бізнесі. Її аудиторія стабільна і поширюється далеко за межі країни. Вона з успіхом дає багаточисленні концерти для російської діаспори в Європі та США. Також на початку дев'яностих виходить її черговий суперхіт «Хуторянка» і два перших сі ді збірника кращих пісень співачки. В той же час Volkswagen Golf не відстає від співачки і комплектує свої автомобілі сі ді-програвачами. Четверте покоління гольфа заробляє для моделі титул найпопулярнішого німецького автомобіля в світі. За кількістю продажів гольф б'є ще один популярний Volkswagen – Жук. В авто з'являються опції, притаманні тачкам класом вище.
На початку двохтисячних Софія Михайлівна шокує всіх і вся своїм першим виступом в нічному клубі «Метелиця». Цей концерт ікони радянської музики став справжньою подією в культурному житті Москви дві тисячі другого. Ніхто не очікував, що зірка такого масштабу може виступати нехай у великому, але ж ресторані. Volkswagen Golf п'ятого покоління запам'ятався збільшенням своїх розмірів. Тепер він довший, ширший і вищий. Найбільше надбавку простору відчувають задні пасажири. В них з'явилося зайвих шість з половиною сантиметрів для ніг. В цей час в дві тисячі сьомому Софія Ротару в Ялті відзначає свій шістдесятирічний ювілей. Сотні прихильників, відомі артисти і політики були на урочистому прийомі в Лівадійському палаці. Президент Ющенко нагороджує співачку орденом за заслуги другого ступеню. В цей же час Volkswagen Golf теж отримує титул найбезпечнішого автомобіля в своєму класі. Лейтмотивом створення шостого покоління гольфів стала економія на всьому. Тепер цей автомобіль складають не тридцять п'ять, а двадцять п'ять годин. Попри економію, багаті комплектації зробили автомобіль незвично дорогим. Продажі падають, проте гольф все рівно залишається одним з найпопулярніших в Європі. Софія Ротару через високі ціни на квитки на ювілейні концерти в Москві та Пітері проводить виступи у напівпорожніх залах. Попри економічну кризу і ріст конкуренції, Ротару і Гольф залишаються на гребні популярності. І нарешті останній сьомий гольф, презентований в Україні цього року, без особливих понтів і гламуру, як завжди стриманий зі своїм особистим ексклюзивним фактором X. З одного боку практичний автомобіль, в якому можна возити дітей до школи, з іншого – весела та швидка тачка, а у версії джі ті ай швидка як надзвуковий літак. На початку цього року Ротару з усією родиною відправляється на Мальдіви. Та згодом розуміє, що без роботи довго не може. Відтак влаштовує черговий гастрольний тур містами Росії і Казахстану. На сьогодні співачка у відмінній фізичній і вокальній формі і виглядає значно молодше за інших співачок-ровесниць. Так само, як сьоме покоління гольфів значно краще за перше, так і Софія Михайлівна, як на мене, зараз виглядає набагато краще, ніж сорок років тому.
Відразу після реклами хіпстер на колесах шукає ідеальне вбрання
На ногах у нашого міні такі ж самі яскраві чорно-білі диски.
і псує ідеальні зачіски. Довгоочікуваний Mini Cooper Paceman вже в Києві.
Хіпстери – це дивакуваті хлопці та дівчата, які вдягаються з бабусиної скрині. Не уявляють своє життя без айфону, записної книжки Молескін та окулярів Рейбен. Вони дивляться нецікаве артхаусне кіно та читають нудну та складну літературу. Всі до одного вважають себе обдарованими і талановитими інтелектуалами. Всі вони мріють бути поетами, музикантами, фотографами і критиками, проте вісімдесят відсотків працюють в сфері обслуговування. Основу цієї актуальної молодіжної субкультури складають певні аксесуари, наявність яких і визначає ступінь крутості хіпстера. Ми знайшли для них нову культову штучку – Mini Cooper Paceman – хіпстер на колесах. Це дуже крута і породиста тачка. Вона з полиці тих іграшок, якими з задоволенням бавляться селебрітіс. Міні є у Сари Джесіки Паркер, Рене Зельвегер, Кеті Холмс, Брітні Спірс, Ані Завальської, Василіси Фролової. А хіпстери, які марять богемним життям, заливаються слиною, коли виходить черговий новий міні. Щоб перевірити, наскільки нове творіння від бі ем ве схоже на цих молодих і епатажних людей, ми вирішили подивитись на Paceman через об'єктив старезного хіпстерського фотоапарату разом із молодою співачкою Анною Бастон. Спершу впадають в очі ці величезні фари із хромованим кантом, схожі на хіпстерські окуляри. Між ними може бути суттєва різниця. Якщо скло в окулярах хіпстерів, як правило, без діоптрій, їх носять виключно, щоб здаватись розумнішим, то фари у міні справді інтелектуальні. Вони змінюють напрямок світла в залежності від швидкості та кута повороту керма.
Далі, визначною рисою цієї молодіжної субкультури є кеди. Мають бути зелененькі, жовтенькі, розовенькі і вдягаються в будь-яку погоду. На ногах у нашого міні такі самі яскраві чорно-білі диски. Вони, напевно, будуть виділятися серед сірого автомобільного потоку. Далі, хіпстер – це обов'язково одяг з принтом, малюночком. На їх футболках та кофтах мають бути смішні фрази, тваринки, кедики, машинки, комікси, фотоапарат чи Лондон. За майку у нового Mini Cooper Paceman цей надзвичайно похилий дах. Круто, коли він іншого кольору, ніж кузов. Ще крутіше, коли на ньому британський прапор. Яскравий метелик на худій шиї хіпстера. Вищий пілотаж, коли метелик дорожчий за весь інший одяг разом взятий. На шиї нашого міні-купера замість метелика безрозмірна тарілка-спідометр. Водій на неї ніколи не звертає уваги, адже швидкість дублюється ось тут цифрами. Проте пасажири очей відірвати не можуть. Дах у нашого міні їде так само, як і в нашої прогресивної молоді. Заради стильної зовнішності британцям довелося зробити його більш похилим і пожертвувати значною частиною вільного простору як в багажнику, так і на задніх сидіннях. А от нашим новим друзям з їх креативними зачісками та високими капелюхами в Mini Cooper Paceman навряд чи буде комфортно. Проте перевіримо. Високі кістляві молоді люди – еталонні мірила для місткості автомобілів Міні. Над чубами тих, хто сидить попереду, вільного простору більш ніж достатньо. Не шкребе гривою обшивку даху і хіпстер на задньому сидінні. Єдиний, хто не помістився, четвертий в капелюсі. П'ятому пасажиру в новому Paceman взагалі не місце. Замість нього сидіння розрізає непрактична, але дуже стильна рельса, яка може змінювати кольори підсвітки. Ми вже довели, що Міні схожий на правильного хіпстера, що з високими творчими зачісками краще сидіти попереду, а не на гальорці. І нарешті підійшли до головного питання, яке турбує всіх талановитих і просунутих. Чи можна в цьому автомобілі робити шедевральні луки? Зараз поясню. Половину свого свідомого життя хіпстери проводять у пошуках оригінального і неповторного луку. І лук – це не цибуля. Це фото, на якому зображено хіпстера обов'язково в повний зріст, з беземоційним виразом обличчя і переважно з сумкою в руці.
Звичайно, такі шедевральні картинки викладаються у соцмережах. Хіпстер без луків все одно, що Лев Толстой без бороди. Мірятися луками будемо із цим розцяцькованим хіпстером на мопеді, справжнім мисливцем за творчими інтернет-картинками. Переможе той, чиї фотороботи наберуть більше схвальних відгуків в інтернеті.
There's a new boy in the neighborhood. I'd like to meet him if I could. He's got the look.
Хіпстери, безумовно, інтернет-залежні і з задоволенням підхоплюють всі новітні тренди всесвітньої мережі, особливо, що стосується фотографій.
I wouldn't know what to say, 'cause I'm too shy.
Я розпочну з дуже модного способу фотографуватись, який називається пленкінг, від слова планка. Головне його правило – сфотографуватись у вигляді бревна, тобто лежачи на животі, обличчям вниз, руки вздовж тіла в найбільш непередбачуваних місцях. Це може бути будь-де – на ескалаторі, на кофейному автоматі, на бордюрі або просто в когось на руках. Тим часом конкурент на мопеді приймає позу чайника. Фото в такому стилі теж дуже популярні у всесвітній мережі. Називаються тіпотінгом від слова teapot – чайник. Наші перші неймовірні луки миттєво потрапляють в інтернет на всезагальний розсуд. Наступним моїм неймовірним луком буде оулінг, що походить від англійського слова owl, в перекладі означає сова. Головне тут сидіти на почепки з задумливим виглядом у найбільш незручному та невідповідному для цього місці. Іншими словами, осовитися. А заразом і перевіримо об'єм багажника.
You've been bad, done me wrong, but I've been praying since you've been gone.
Своє фото-безумство хіпстер продовжує за допомогою багету. Такі луки передбачають використання довгого французького хліба замість побутових предметів, спортивних снарядів, частин тіла.
And all the other times in between. But I'm a fish out of water.
І нарешті horse manning – такий собі вершник без голови. Для цієї високохудожньої композиції, як правило, використовуються двоє, які утворюють таку собі скульптуру у вигляді окремих тіла і голови. Ви не повірите, але моді на такі фото вже майже сто років.
В той час, як мої луки впевнено випереджали фотопсихоз суперника, він пішов ва-банк. Це бетменінг. Фотографії у пози летючої миші або Бетмена. Чи не найскладніший спосіб отримати інтернет-славу. В результаті мої портрети із новим Mini Cooper Paceman перемогли за явною перевагою, адже половина усіх коментарів і відгуків стосувалась саме автомобіля. Виявляється, новий Mini Cooper Paceman виглядає так само провокативно, нестандартно і навіть абсурдно, як і всі ці новомодні луки фотографії. Повний бак, будь ласка. Насправді, заправка – універсальне місце для того, щоб розповісти всьому світу про свою подорож в інтернеті. Wi-Fi літає, фотки постяться блискавично. Що ще треба хіпстеру для щастя? Shell V-Power Nitro Plus – пальне нового покоління. Кажуть, що собаки дуже схожі на своїх господарів. У випадку з міні та хіпстерами розумію, що цей вислів можна застосувати і до авто. Paceman не лише ідеальна машина для подорожей за луками та шедеврально виглядає на фотках в Інстаграм. За кермом цього британського стиляги будь-який хіпстер почуватиметься як футбольний вболівальник на фіналі Ліги чемпіонів, як жертва моди в пальто останньої колекції Тома Форда, як космонавт на Ем Ка Ес. Британський міні-пейсмен на тлі німецько-корейсько-китайських автомобілів, що заполонили українські дороги, виглядає як система від Apple на тлі всеперемагаючої Windows. Міні Купер – це завжди неоднозначний вибір. В цього автомобіля сумнівна аеродинаміка. Цей квадратний пиріжок-кросовер врізається в повітря не краще за цеглу. Далі, цього автомобіля погана ергономіка. Ви подивіться на цей абсурдний спідометр та абсолютно незручні кнопки. Нарешті захмарна ціна. Найдешевша комплектація цього тридверного кросовера починається від трьохсот тисяч гривень. Найдорожча біля півмільйона.
Проте є люди, для яких Міні немає жодної альтернативи. Це успішні естети, для яких дизайн, стиль та фешн є богом сучасності. Сівши за кермо такого автомобіля, ти наче вдягаєш рожеві окуляри, які повністю змінюють світ навколо тебе і роблять його яскравішим. Напевно, саме тому цей жовтенький Міні стоїть і в моєму гаражі.
У наступній програмі помаранчева машина проти дівчат на червоній доріжці.
Легко втратити самоконтроль.
Проти трактора на зеленому полі.
Цей трактор також Lamborghini.
І проти цієї тачки на сірому асфальті. Палимо гуму на Lamborghini Gallardo Valentino Balboni. Спонсор показу Shell.